Вправа чотириста сімдесят два. Натуральне число позначили так. Це мінус один. Запиши два числа, що йому передують, і три наступних за ним числа. Ну що ж, як можна міркувати? Пригадаємо, що в натуральному ряді кожне наступне число на одиницю більше за попереднє. Тоді давайте ми запишемо відносно числа c три наступні за них числа і три попередніх. Так нам буде простіше розібратися в цій задачі. Записуємо тоді, що в натуральному ряді, натуральному ряді кожне наступне число, число на одиницю, на одиницю більше за попереднє. Запишемо ряд натуральних чисел, що на три менше і більше це числа С. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Якщо ми запишемо тут десь число c, давайте так, то тоді найпростіше написати наступне за ним. Це буде c плюс один. Тоді наступне буде c плюс два, і наступне буде c плюс три. Так, добре. Але перед ним буде тоді c мінус один. Пишемо c мінус один. А перед ним тоді буде c мінус два. Ну і перед ним тоді буде c мінус три. Тобто виходить, що в нас вийде ось такий ряд. C мінус три, c мінус два, c мінус один, c, c плюс один, c плюс два, c плюс три. Це буде ряд натуральних чисел відносно якогось натурального числа c.
Добре. Ну а тепер дуже просто дати відповідь на перше запитання. Два числа, що йому передують, що передують числу c мінус один. Ну, два числа, що йому передують, це c мінус три і c мінус два. Записуємо тоді два числа, що йому передують, так і запишемо. C мінус три, c мінус два. Є. Далі, друге. Три наступних за ним число, за c мінус один. Отже, перше наступне число це буде c, наступне c плюс один і наступне c плюс два. Записуємо тоді три наступних за ним числа. Пишемо тоді c, c плюс один, c плюс два. Ну що ж, ми дали відповідь на ці запитання. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Нам треба записати два числа, що йому передують. Пишемо c мінус три, c мінус два. Друге. Три наступних числа пишемо c, c плюс один, c плюс два. Ну що ж, ось таке завдання на логіку і на знання ряду натуральних чисел. На цьому вправу завершено.